З Тернополя про те, що вони готові приймати на пільних умовах сміття для тимчасового складування з міста Львова, для складування на цьому полігоні, готові його забирати собі. Відповідно, для того, щоб ми могли скористатися цією пропозицією, нам потрібно розблокувати чи запустити роботу пресу. Це третій етап нашого питання. З цього приводу хочу сказати, що місто неправильно себе повело в листопаді, в грудні місяці, коли цей прес було придбано. Не було достатньої інформації, поданої з людьми, і не було належного спілкування з мешканцями, в результаті чого це спричинило значну недовіру з боку мешканців мікрорайону Рясне і Білогорщі. Більше того, за моїми особистими оцінками, коли я приїхав туди, я побачив біля ангару збоку викопану яму. Запитую, для чого це? Для того, туди зливати інфільтрат. Ось, а в 800 метрах від цього є люди, живуть в Білогорщі, які користуються водою з криниць. То очевидно, що це цілком прогнозована реакція з боку людей. Коли були біля ангару зелені насадження, їх всіх повирубували, повичищали, то так само, очевидно, є факт того, що там, напевно, що собі думали складувати це сміття, і люди цілком резонно боялися за утворення нового сміттєзвалища. Я не знаю, чи ми зможемо подолати цю кризу недовіру з боку мешканців Рясного чи Білогорщі, але я думаю, що нам це варто спробувати. За оцінками італійців, які є власниками, які виробниками цього пресового обладнання, їм потрібно, щоб запустити прес, треба 4 дні. Ось. <laughs> Відповідно, фіни, які є виробниками, не власниками, а виробниками обгортувального обладнання, вони говорять про 7 днів. В принципі, у нас все це готово, короткі строки для того, щоб це обладнання могло там працювати. Якщо ми говоримо про перенесення в інше місце і по будівництву відповідного ангару з відповідними дозволами, тобто я думаю, що мова йде не менше, ніж як про 3 місяці. Чи є в нас достатній для цього час? Складно судити, але рішення приймати потрібно. В першу чергу, я думаю, спілкуватися потрібно з людьми. Для цього, щоб повернути кризу довіри, я думаю, що варто було би місту розглянути пропозицію, наприклад, по окремих активістах цих районів взяти взагалі на роботу в міську раду в департамент по поводженню зі сміттям, які зараз утворюються. Я думаю, люди, які живуть поряд і виступали активними активістами по роботі, по відношенню до цього пресування, вони будуть, ніхто краще них не буде захищати свої інтереси в цьому плані. Вони будуть безпосередньо дотичні до прийняття рішень і до контролю безпосередньо за роботою.